Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж порцелянові статуетки, які я недавно придбав на київській барахолці. Ще деякі, які в мене зараз є в наявності. Також ще будуть предмети. Ну, на початку, друзі, хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться на наш канал. Тому що на цьому каналі ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей. І ви зможете поповнити свої колекції, придбавши ці предмети. Ну, тож, поїхали. Почнемо з ось таких стаканів. Вони в упаковці. Зараз я вам один покажу. Ось дивіться, яка краса. Він десь такий об'ємом 200-250 мл. Внутрі такий синенький, а зверху позолота. Це не знаю, хто виробник, але десь 90-х років приблизно. Дуже гарні. Їх в наборі 6 штук. Зараз я вам покажу. Ось така коробка. В коробці 6 штук. Вони не пользовані, в гарному стані. І ціна цього набору з 6 стаканів 300 гривень. Далі статуетки. Ось такий дідусь, мороз. Зима вже не актуальна, але, як то кажуть, готов санчата влітку. Ось такий виробник. Ціна радянського часу. Ціна цього дідуся 400 гривень. Далі ось такий відомий клоун, карандаш зі своєю кляксою, собачкою. Будь ласка, в гарному стані. Позолота збережена.
Це виробник Полонне. Ціна цього клоуна 800 гривень. Ось далі така статуетка. Дівчина в танку. Це танці народів світу Валентини Трегубової. А саме грузинський танок. Фокус трохи пляше. Ось, будь ласка, клеймо Коростень стареньке, синього кольору. Також в гарному стані статуетка. Ціна її 1600 гривень. Далі ось такий тигр. Це у нас Тернопіль, виробник. Хто збира звірят, саме та статуетка, будь ласка. Ціна її 350 гривень. Далі ось така українська парочка з бандурою. Десь ось вони сидять на холмі, на травичці, в національному одягу, будь ласка. Гарна статуетка. ЗХК Полонне виробник, перший сорт. Ціна цієї статуетки 2000 гривень. Далі ось такі синички. Це старенька гжель. Також, будь ласка, позолота збережена. Без сколів, без тріщин. Стан гарний. Це 60-ті роки. Ось клеймо гжель. Дуже гарна статуетка. Ціна її 1400 гривень. Далі ось такий заєць. Відома статуетка, хто збирає зайців. З морквиною. Ось радісний такий, в дуже гарному стані. Це виробник у нас ЛФЗ. Вищий сорт. Така приємна статуетка. Ціна цього зайця 2200 гривень.
Далі ще статуетка заводу ЛФЗ. Називається Плавчиха або Купальщиця. Ось, будь ласка, обличчя дівчини. Ось вона стоїть перед виступом, мабуть. Також статуетка в гарному стані. Позолота збережена. Клеймо ЛФЗ синього кольору. І ціна цієї плавчихи 3000 гривень. Далі щасливе дитинство. Дівчинка корме голуба. Статуетка в гарному стані. Ось дивіться, блюдце. Зараз фокус. Позолота, все збережено. Голуб ціленький. Будь ласка. Виробник ЗХК Полонне. Перший сорт. І ціна цієї статуетки 1500 гривень. Коли фокус ловиш, сильно, а ну трошки, о, сильно не дави на екран. Далі ось така статуетка. Діти танцюють гуцульський танок. Будь ласка, які обличчя. В гарному стані статуетка. Фарби, все збережено. Це виробник ЗХК Полонне. І ціна цих діток 2300 гривень. Далі травневі ночі. Дві. Ось, будь ласка, перша. Позолота ціленька. Сколів, тріщин я не виявив. Ну, це такі недорогі статуетки на подарунок. Українська тематика, парубок, дівчина. Всім відома статуетка. Виробник Полонне, синього кольору клеймо. Ціна цієї статуетки 550 гривень. Далі ще одна травнева ніч.
Ось, будь ласка. Також в гарному стані. Позолота. Все добре. Тут у нас червоне клеймо. Перший сорт. І ціна цієї статуетки 600 гривень. Далі ось такий пан Тигр. Це статуетка виробник Коростень. Автор цієї статуетки Анатолій Шевченко. Будь ласка, такий величавий пан з тростиною. Дуже гарна статуетка. Ось такі персні в нього. Позолота вся ціленька. Статуетка як нова. Будь ласочка. Показую вам клеймо. Коростень червоного кольору. Ціна цієї статуетки 3000 гривень. Далі олімпійський ведмедик. Ось такий гарнюній. Позолота, дивіться, в гарному стані. Ну і також весь цей мішка в дуже гарному стані. Він височенький, десь приблизно 20 см висота його. Це виробник у нас Коростень. Перший сорт, ціна радянського часу. Хто збирає ведмедів олімпійських, дуже яскравий екземпляр для колекції. Будь ласочка. Ціна його 1400 гривень. Ну і остання на сьогодні статуетка. Ось така матрьошка танцює. На сьогодні вже рідкісна статуетка. Будь ласочка, ось її обличчя. Їх виробляли цю статуетку Київський експериментальний, ЗХК Полонне. А саме ця мені попалась стареньким київським клеймом, Глобус, перший сорт, в дуже гарному стані. Це 60-ті роки, ручний розпис підглазурний, все збереглось добре. Платочок, без пальчики, будь ласка, все ціленьке. Ціна цієї матрьошки 2800 гривень. Друзі, на сьогодні це все. Кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобайку. Що кому сподобалось з речей, будь ласочка, пишіть, дзвоніть. Телефон, вайбер, телеграм є на початку огляду, наприкінці огляду, під кожним нашим оглядом в описі. Тому, будь ласочка, чекаємо на вас з задоволенням. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, глядачам з інших країн і людям доброї волі також миру і здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.